Всім доброго дня! Настає час, коли вже потрібно збирати насіння з помідорів. Щоб виростити гарний врожай помідорів, потрібно мати якісне насіння. Так як я вирощую розсаду для продажу, тому для мене важливо, щоб насіння відповідало даному сорту, щоб мало добру схожість і було стійке до захворювань. Багато років я вже збираю своє насіння. Перепробувала різні сорти, залишаю найстійкіші до захворювань і, звичайно, врожайні, щоб якийсь толк з них був. Я беру помідори з нижніх кистей і тільки ті, які достатньо достигли. Не перетримую плоди на кущі, тому що якщо помідор вже почав набирати колір, то його насіння вже є придатним. Збираю насіння зі сортових помідорів, колись спробувала збирати із гібридів. Але насіння, хоча і сходило, врожай вже не був такий, і помідори міняли свою форму. Тому тепер цього не роблю і іншим не рекомендую. Сорт не перероджується, не втрачає свої характеристики, смаки, забарвлення. Стараюся зривати помідори зі здорових кущів і самі плоди, щоб теж не були пошкоджені хворобою. Оглядаю помідори і співставляю, чи вони відповідають даному сорту, бо таке бувало, що плоди не відповідали розмірам і смакам. Але так мені попадалося, коли купувала насіння, зі свого практично цього не спостерігаю. Із таких кущів, які сумнівні, не відповідають сорту, плоди не зриваю. Якщо мені потрібно більше насіння, то я знімаю плоди з інших кистей, вибираю ті, які знаходяться ближче до стебла, і щоб не були маленькі. Сьогодні збираю насіння з таких сортових помідорів: Деборао чорного, червоного, рожевого, жовтого і ефемеру. Кожен сорт складаю в окремий посуд і підписую. Гарно всі помідори промиваю. Готую підготовлений вже такий посуд, який підписаний з даним сортом. Розрізаю помідор навпіл і виймаю насіння в цей посуд. Якщо потрібно насіння, можуть підійти і недозрілі зовсім плоди, але хоча б, щоб вони вже почали набирати колір. Їм потім потрібно дати полежати в кімнатних умовах хоча б з тиждень, і тоді вибирати насіння. Воно теж буде мати схожість. Насіння збираю з запасом на два-три саме роки, особливо з тих сортів, які мені найбільше подобаються. Важливо відразу таки підписати насіння, щоб потім не поплутати.
І ось так, вибравши насіння, доливаю воду і ставлю на бродіння в тепле місце. Залишаю приблизно десь на добу-півтора. Головне, щоб не перетримати. Якщо пропустити момент зброджування, то насіння може втратити свою придатність. Але все підказує ситуація. Дивимося, утворилася плівка, сік посвітлішав, насіння лежить на дні, час його промивати. Далі мені зручно працювати біля крану з водою. Зливаю те, що зверху, насіння якісне знаходиться на дні посуду. І так полощу його і проціджую через ситечко. Гарно промиваю, насіння переброджене добре вмивається від плівки. Можна підготувати насіння і простішим способом. Не переброджувати його, зібравши з помідорів, викласти його зразу на тканинку, добре просушити, тоді загорнути чи в тканинку, чи в сухий папір, зберігати теж в сухому місці при кімнатній температурі. Ну, звичайно, з ним потім буде трохи замороки, тому що воно не все буде мати схожість. А ось саме таке переброджене насіння, воно має майже стовідсоткову схожість. Далі скидаю його в посуд для просушування. Я практикую, в якій посудині воно в мене бродило, вона вже в мене підписана, такі потім ставлю на просушування. Після кожного сорту добре ситечко промиваю, щоб навіть одна насінина не загубилася. Так мені вдається зберігати сорт. Так я працюю з кожним сортом, промиваю гарно його і складаю окремий посуд. Сушу насіння на пластиковій кришечці або тканині. На папері воно може прилепнути і потім буде погано віддиратися. І десь до тижня часу воно висихає. Головне не сушити під пекучим сонцем. Це теж впливає на якість і в дальнішому на схожість.
І ось насіння, коли вже підсохло, приводжу його рукою до сипучості і скидаю на папір, підписую сорт і дату. Для зберігання використовую мішечок з тканини. Зберігаю в сухому місці при кімнатній температурі, в ніякому разі не можна зберігати в пластикових коробках чи в скляних. Може потрапити волога і воно може втратити свою схожість. Своє насіння має свої переваги. По-перше, воно більш стійке до захворювань, бо я знаю, з якого куща збирала, і знаю, яка дата збору. Адже чим старіше насіння, тим має меншу і гіршу схожість. Я завжди стараюся мати насіння в запасі і висіваю в першу чергу старіше, десь на один-два роки і не більше. Свіже притримую, щоб повністю не втратити сорт. Бо з таким же стикнулася, коли не було як обробити помідори, вони мені пропали і не було як зібрати насіння. Таким чином, нескладно підготувати собі своє насіння. Купувати дорого, особливо коли потрібно багато, і не знаєш, як його заготовляли, з яких кущів брали, скільки років воно пролежало в цих пакетиках. Всім дякую за перегляд, бажаю мирного неба, щедрих врожаїв. До нових зустрічей!